Він нікуди не зник. У Чернівецькій області почалась вже п'ята хвиля коронавірусу. Щодня спеціалісти продовжують фіксувати нові випадки захворювання. Чому ковід дев'ятнадцять так стрімко поширюється Буковиною, з'ясовували мої колеги.
Коронавірус знову почав активно ширитись Буковиною. Лише минулого тижня медики зафіксували понад тисячу триста нових випадків хвороби. Фахівці зауважують, значно зросли показники захворюваності на ковід і серед дітей.
Щотижня кількість нових підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять продовжує зростати. На відміну від початку зростання, це був кінець липня, коли ми відмічали вдвічі приріст нових випадків щотижня. Зараз темпи приросту дещо сповільнились. Скажімо, за останній тиждень ми маємо близько двадцяти восьми відсотків більше, ніж на попередньому тижні. Звертає на себе увагу те, що вперше на шістдесят відсотків зросла захворюваність серед дітей. Це ще не великі цифри, але ми розуміємо, що активне спілкування, яке розпочалося з початком навчального року, даватиме свій вплив на епідситуацію.
На думку чернівчан, інфекційне захворювання поширюється так стрімко через необачність та необережність людей.
Люди переключили свою увагу на інше.
Тому що немає дотримання дистанції, маскового режиму, а також питання вакцинації далі йде актуальним. Я думаю, що потрібен детальний аналіз щодо того, яка в нас захворюваність, яка статистика. І так, я думаю, масковий режим доцільно повертати, як мінімум, в громадському транспорті, в магазинах, для того, щоб зупинити поширення.
Дивлячись зараз, як люди заходять в магазини, навіть сидять на лавочках, не дотримуються дистанції.
Тому що перестали пользуватись масками, антисептиками, перчатками.
Не вакцинуються, повторну вакцинацію не проходять.
Є.
Генеральний директор Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко зауважує, коронавірус продовжує забирати життя буковинців.
Щотижня помирають люди, на жаль. Якщо за червень ми мали один випадок смерті внаслідок ковід дев'ятнадцять, то вже починаючи з липня, щотижня ми маємо два-чотири випадки смертей.
До лікарень вкрай рідко потрапляють люди, які зробили хоча б одне щеплення, зазначає Наталія Гопко. Тож медики радять чернівчанам не нехтувати вакцинацією, адже вона може врятувати життя.
Щепитися можна в закладах, які надають первинну медичну допомогу. Центри наразі не функціонують, тобто тільки говоримо про пункти. Цих місць є більш ніж достатньо, послуга з вакцинації є доступною.
Аби вберегтись від ковід дев'ятнадцять, людей просять не забувати про інші профілактичні засоби, зокрема носити маски та дезінфікувати руки. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.